Добрий день, шановне панство. Я вже декілька хвилин наглядаю за даною сім'єю. <clears throat> Ось та самочка. Бачите, я включився і розігнав їхні всі любовні ті прелюдії, що були. Ну, сама менша самочка, ну, на вигляд. Коло самця дуже-дуже треться. Він її нюхає, вона стає, піднімає задницю. Ну, в них на такий статевий акт проходить, якщо самка в охоті, вона стає трохи вище на задні лапи, щоб самець почав той його статевий акт. Але фактично, бачите, не знаю, чи вона вже, він її покривав вже, чи не покривав, бо я пару хвилин тут і даю їм їсти і наглядаю за ним. Другі самки підходять, він з ними так переговорюється, типу відганяє їх, і нічого, по крайній мірі, не відбувається. Я дивуюся, наскільки даний самець і дана сім'я є така терпелива, нетерпелива, навіть не знаю, як сказати, така спокійна. Бо зазвичай, деколи пускає самки не в охоті, то тут такі крики, війни. Я думаю, як то сусіди зі мною не сваряться, бо то ужас деколи таке твориться в тому вольєрі. А тут і відносно спокійно. Таке вуркання, фу-фу, фу-фу, і нічого більшого немає. От бачите? Самець, не знаю, відносно самок дуже толерантний, він не є агресивний, а зі сторони самця не знаю, чи то є добре, чи то є недобре, що він по відношенню до самок, ну, не є такий дуже агресивний, він не нападає на них, хоче не хоче, гониться за самкою, самка пищить, кричить. От. Можливо, він вже дану самку, що біля нього треться, то може й запліднив вже, або змучений протягом ночі, то, ну, я не можу сказати, в принципі. За ними треба досить-досить багато наглядати, щоб по факту бачити, який результат. Я не дуже багато часу приділяю біля них. Зараз от Зараз ще гранулу почищу, годівницю, дам гранулу, бо вже їсти їм подавав. І так, як є, десь проходжу рядом, слухаю по криках. Деколи, думаю, хоч деколи знімлю вам, покажу, як вони б'ються між собою ще. Ну, крики там буквально 10-15 секунд, і вони, поки я за телефона, то вони вже все, розходяться. Ну, ще великий мінус тому є, що поки я хочу знімати, вони ще не привикли дуже до тих зйомок. І навіть якщо щось відбувається, я включаю телефон, і вони втікають далі. Все, дякую за увагу. Чекаємо далі, що відбувається. Ще 128 днів і, надіюся, буде результат. Щось в мене є підозра, що ось чотири самочки в рядочок сидять. Мені здається, що він вже їх запліднив. Бо ті, що поодинокі, то до нього підходять, агресію ще якусь того висловлюють до нього, сваряться з ним, то, напевно, вони не в охоті. Ну, або будуть в охоті, ну, не запліднені, я маю на увазі. А по факту будемо бачити. Ось моя любима самочка там он де гризе яблучко, напевно. Ну, вона одна з самих більших, то велика вага самки при паруванні порівняно з іншими самками, воно, мені здається, теж є не дуже-дуже добре, бо велика, то означає, що вона, ну, якщо вона не має там відповідного віку велика, а молода велика самка, то є, вона може бути і зажирівша. А щоб спаруватися, зажирівші ж самки, в принципі, можуть не йти в охоту, а для того, щоб спаруватися, то самець її повинен відганяти від корму, ну, посадити ту самку на дієту, ну і з часом вона менше, якщо буде менше їсти і прийде свій час, то він може її запліднити. Ну, як самка не буде слухатися знов самця, вона далі буде нажимати, їсти, то жирні самки, звичайно, не заплідняться. Все, дякую за увагу. До побачення.